Рейнський водоспад – це перлина світу, це краса, яка знаходиться у Швейцарії і яку слід побачити. Ідемо разом, я вам все покажу. На Рейнському водоспаді вас зустрічає старовинний-старовинний замок. Купуєте квиток і вуаля, маєте можливість побачити водоспад. Вас чекають сходи. Ви маєте можливість скористатися підйомником, який везе як до гори, так і донизу. У підножжя водоспаду на вас чекають човники для прогулянок. Вам дуже сподобається. Човники мають різні маршрути. Маршрут ви зможете вибрати за смаком, чи до ресторану, чи на велику прогулянку, чи в серце самого водоспаду, який вирує, бушує, показує свою силу і зачаровує.
Hear the call. Summer's energy, we got it all. Summer vibes, reaching for the sky. We're unstoppable, no need to ask why. Living in the moment, hearts full of fire. In this summer.